Михайле, Михайле, чого у вас двері відчинені? Сину, ти де? Чому ти мене не зустрів? Та що ж таке? Оксано? Вигукнула Тетяна Дмитрівна, зайшовши в квартиру сина. Оксана вийшла з ванни. Тетяна Дмитрівна, а Михайло не казав, що ви приїдете. Невістка відвертала від неї обличчя. Ану, підійди сюди. Що це? Свекруха повернула обличчя Оксани до себе і глянула під око. Вночі дверей не побачила, відповіла невістка. Розказуй тут, де Михайло? Вигукнула Тетяна Дмитрівна. Оксана показала на диван. Ану, підйом! Вигукнула вона. Мамо, що ти тут робиш? По Михайлу було видно, що вчора він добряче загульбанив. Це ти що тут робиш? Чому не зустрів? Запитала Тетяна. Так ти завтра тільки приїжджаєш, зробив здивоване обличчя Михайло. Завтра вже настало, єхидно усміхнулася Тетяна Дмитрівна. Так? Нічого не розумів син. Оксано, йди сюди, покажи йому своє обличчя, покликала невістку свекруха. А що я там не бачив? Здивувався Михайло. Не бачив макіяж у неї новий, модний. Добре робиш, якісно, суворо глянула на сина мама. Мамо, перестань до мене так говорити. Подумаєш, виховав трохи, сама винна, сказав Михайло. Сама винна? І в чому її вина? Здивувалася Тетяна Дмитрівна. Ну, чоловіка ж треба по-хорошому з роботи зустрічати, почав Михайло. Де ти таке наслухався? В майстерні своїй. А що? Віктор завжди так із дружиною, зате вона в нього, як шовкова ходить. Обід гарячий на роботу несе, а цій все ніколи, сказав ображено Михайло. Оксано, речі збирай, сказала свекруха. То це ж моя квартира, тихо сказала Оксана. Його речі збирай, він в гаражі житиме, раптом сказала свекруха. Мамо, ти що? Здивувався Михайло. А ніщо, відповіла йому мати. Оксано, чого стоїш? Він вже йде, речі давай його. Мамо, ми самі розберемося, вже тихо сказав Михайло. Ключі сюди, швидко, а тепер йди. До мене додому можеш навіть не приходити, я не пущу. Живи в гаражі чи у Вітьки свого. Він розумний, а в тебе своєї голови нема. Тетяна показала синові на двері. Михайло пішов. Матері він не перечив.
Ну, чого стоїш? Звернулася свекруха до Оксани. Давай чай пити, я пирогів привезла. А як же Михайло? Не розуміла нічого Оксана. Михайло? Нічого з ним не станеться без пирогів. Посидить в гаражі без обідів. І не подумай йому їжу носити і назад кликати. Хай подумає. Тиждень чи більше. Прибіжить сам потім. А я в тебе поживу, не виженеш, усміхнулася свекруха. Ні, звичайно, живіть, усміхнулася у відповідь невістка. Оксана взяла відгули, з таким макіяжем на роботу ходити не можна. Ти йому спуску не давай, вчила її свекруха. Якщо що, за двері. Але я думаю, йому цього вистачить, він взагалі тихий. Це Вітька все, вчить його незрозуміло чого. У нас із його батьком приблизно так починалося. Я на дух не переношу гуляк. Якось прийшов загулявший, другий раз прийшов, а втретій я додому не пустила. Тобі краще квартира твоя. А я його з його квартири виставляла, на лаві біля будинку спав. А потім і каже, що ж ти мене соромиш, як можна на лавці спати? Якщо соромно, закінчу зі своїми загулами. І закінчив. А теж був дружок, як Вітька. Змінив роботу і про друга забув. Михайлу теж треба подалі від Вітьки триматися. Минуло 3 дні, пролунав дзвінок у двері. Це була Катерина, дружина Віктора. Оксана, там наші в гаражі. Ходімо швидше. Стояти, зупинила їх свекруха. Все добре? Так, відповіла Катя. Викликати когось потрібно? Запитала Тетяна Дмитрівна. Ні, навіщо? Здивувалася Катерина. Ну, тоді все добре, видихнула Тетяна. Та ж доброго ваш Михайло звільнив мого Віктора, вигукнула Катя. Має право, він головний, усміхнулася Тетяна Дмитрівна. Та ну вас. Катя пішла. За годину прийшов Михайло. Я все зрозумів, пробачте мене. Оксанко, вибач. Я Віктора вигнав, все, більше ніяких гулянок. Сам працюватиму. Можна я повернуся? Тихо сказав Михайло. Добре, мені час додому. Затрималася я тут у вас. Сина побачила, добре у вас все. А якщо що, приїду. Тетяна Дмитрівна посміхнулася Оксані та пішла до дверей.